Жень, ну не балуйся, ну положи деньги в кошелек. Ну что ты постоянно как дурачок какой-то, честное слово.
Не встигли ми оговтатися від чоловіка Крупи з мільйонами доларів у ліжку, як з'явився новий герой. Цього разу це заступник голови Одеського благодійного фонду “Віра, Надія, Любов”, син керівниці фонду Євген Фомін. На відео, що вже стало вірусним, Євген стоїть вдома в трусах, тримаючи пачки грошей і засовує їх собі прямо у спідню білизну.
Положи в кошелек, чтобы они не потерялись.
В кошелек положить? А какая разница, в кошелек положить или в карман? Вот я не понимаю.
Хто ж такий цей Фомін і що ми знаємо про його матір, керівницю фонду? Як сам хлопчик у трусиках коментує скандальне відео і що йому світить після цієї прем'єри? Всі деталі вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Маю звернутись до вас у зв'язку із відео, яке нещодавно розповсюдилось. Ты сказал в карман положить, я в карман положил.
Тож в мережі з'явилося відео, на якому, як стверджується, син відомої громадської діячки Тетяни Семикіп, яка є засновницею та директоркою благодійного руху «Громадський рух Віра, Надія, Любов». Він в одній білизні бавиться із пачками грошей. На кадрах син відомої громадської діячки Тетяни Семікоп, заступник своєї впливової матері у благодійній організації «Віра, Надія, Любов» Євген Фомін. Він наочно демонструє, де зберігаються кошти міжнародних фондів, які призначені підтримувати переселенців, ветеранів та їхні родини. Саме так це відео підписало видання «Думська», яке їх вперше і опублікувало.
Я помню, это долларов.
Мне сказали, тут 3 ляма. Я не пересчитывал.
За кадром чути жіночий голос дружини Євгена, яка говорить: «Краще б твоя мати не знала, що ти робиш з її грошима». Ще видання опублікувало фото, де на ліжку розкладені пачки грошей по 500 гривень та по 100 доларів. Журналісти припускають, що ці гроші із благодійного фонду.
А почему у тебя в жопе торчат деньги, Жень? Ты ничего не хочешь мне рассказать?
Я встретил одного продюсера. Он мало того, что обещал, что возьмет меня в Голливуде сниматься, еще я дал вот этих бумажек каких-то.
Жень, ты говорил, что ты свою жопу отдашь только, только за 3 ляма.
Також Думська публікує довідку, згідно з якою Фомін непридатний до служби в армії. В нього начебто подагра та артрит у стадії загострення та виражений больовий синдром. Дивлячись на нездорові забави чоловіка на відео, це в якось важко повірити.
Положи в кошелек, чтобы они не потерялись.
В кошелек положить?
А какая разница, в кошелек положить или в карман? Вот я не понимаю.
Пізніше ЗМІ оприлюднило заяву Тетяни, його матері, яка стверджує, що публікація особистих документів та відео – це помста колишньої дружини Євгена, яка через суд намагається забрати половину його статків, а гроші на відео – то особисті гроші Євгена. Це мститься колишня жінка. Я в цьому живу вже 2 роки. Ви не повірите, але вона навіть лист в ООН писала. У мене інший заступник голови фонду, і мені прикро, що через такі її дії страждає репутація фонду. Щодо того, що він в трусах, то хто ж вдома в трусах не ходить? Взагалі, це особисте. Я вважаю, що розповсюдження таких відео – це кримінальне правопорушення. А також Тетяна стверджує, що Євген не працює в фонді, хоча на сайті фонду Євген значиться її заступником.
Я буду абсолютно честен. Я когда-то принял решение, что я говорю всегда то, что действительно чувствую, и как Будда говорил, правда в рамках тела. Я верю, что нужно заниматься только теми вещами, в которые искренне веришь.
Ще одну заяву зробив і сам Євген Фомін. За його словами, відео зроблено на початку війни, коли він збирав дружину, сина та мати до Європи на перші місяці війни. Для цього він взяв свої накопичення з банківських рахунків. Хоча на відео дружина Євгена говорить, що це гроші матері.
Женя, если мама увидит, как ты с ее деньгами обращаешься.
Ну, я в кошелек положу.
Женя, если мама увидит, как ты с ее деньгами. Женя, если мама увидит, как ты с ее деньгами.
А ось щодо довідки про непридатність до служби, Євген заявив, що всі діагнози справжні.
По-перше, це старе відео, зняте на початку війни. Тобто йому майже 3 роки. По-друге, з чого ви взяли, що це благодійні кошти? Як я взагалі зміг би зняти кошти з рахунку організації, якщо в організації існує виключно безготівковий розрахунок? Кошти на відео – це буквально всі мої накопичення, які я зняв з особистого рахунку для того, щоб відправити дружину, сина та мати в Європу на перші місяці війни. По-третє, так, я маю інвалідність. Проте відео записано в 22-му році, а інвалідність я маю з 2023 року. І я розумію, що ця тема зараз дуже болісна. Але ні, я отримав інвалідність не для того, щоб мати відстрочку від мобілізації. Я її і так мав би через те, що в мене більше 7 років є хронічне захворювання, а також в мене знаходиться на утриманні батько з інвалідністю. Але якщо когось цікавлять подробиці мого захворювання, я можу поділитись і цією особистою інформацією. Наостанок, відео, на якому я просто друкую з коштами, які я, вибачте, збирав все своє доросле життя, виклала моя колишня дружина. Підозрюю, що вона зробила це Оскільки вона програла всі суди після нашого розлучення та просто не знає, як ще мені може помститися. Вибачте, що мали сумнівне задоволення бачити мене в трусах, але запевняю вас, що ні благодійних коштів, ні коштів міжнародних фондів на відео немає.
ЗМІ також пишуть, що на рахунках у Євгена знаходиться більше 200 тисяч доларів США, за які і бореться його колишня дружина. Вона стверджує, що це сімейний дохід, і тому треба при розлученні поділити їх порівну. Насправді цей скандал може коштувати репутації благодійного фонду, який працює з 1996 року і має десятки закордонних донорів, які виділяють сотні мільйонів гривень на допомогу українцям. На сайті громадського руху йдеться, що за 2022 рік вони надали понад 30 тисяч продуктових наборів, понад 7,5 тисяч разів надали фінансову допомогу та видали тонни гуманітарної допомоги.
Ага, но очень сложно рассказать, чем занимается организация, потому что нам в этом году исполняется 25 лет, и, конечно, услуг очень много различных.
В контексті домашнього насильства, так.
Да.
А що думаєте ви про нового багатія у ліжку з грошима? Пишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.